Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Які творчі заходи підготувала служба у справах дітей громади та скільки коштів зібрали в Прилбичах для наших воїнів? Вітаю, з вами Марія Канцелярист. Слухаємо найголовніше.
Новини на Yantarne.FM.
І до підсумків новин громади. У Новояворівській міській раді вшанували пам'ять наших полеглих воїнів, які назавжди лишилися в червні. У громаді згадали в молитві всіх поіменно, адже ці прізвища в серцях кожного з нас. Автомобіль, який придбали за кошти з благодійного забігу «Нація вільних», вже на передовій на Донеччині. У відділі культури, молоді та спорту поділилися світлинами авто, яке вже прибуло до воїнів третьої окремої штурмової бригади підрозділу «Саламандра». Виставка-продаж «Україно, любове моя» Ольги Кавун у Прилбичах зібрала більше шістдесяти тисяч гривень на Зе Ес У. Проєкт тривав у громаді від двадцять четвертого березня до другого червня в музеї Шептицьких. Кошти передали для потреб воїнів. Учні Новояворівської першої школи завітали до надзвичайників п'ятдесят третьої державної пожежно-рятувальної частини. Там фахівці провели для них цікаву та пізнавальну екскурсію. Дітям показали основну техніку та сучасне обладнання. Служба у справах дітей для тих, хто перебуває у них на обліку, організувала творчі заходи. У краєзнавчому музеї діти майстрували ляльок-мотанок і малювали кавою. А в ресторані «Дефіляда» ліпили вареники з кольорового тіста та випікали хачапурі. У Новояворівському музеї відбулося тематичне засідання круглого столу. Гостей та мешканців нашої громади об'єднали важливі актуальні потреби жінок. Відповідне опитування провели з метою співпраці з органами місцевого самоврядування. Новояворівська дитяча школа мистецтв завершила свій навчальний рік звітним концертом. Він став результатом плідної роботи колективу. І, звісно, випускники школи отримали свої довгоочікувані сертифікати про закінчення освітнього закладу. Міський голова Володимир Мацелюх привітав новояворівських чемпіонів світу із жіночого гандболу команду «Лідер». Спортсменки поділилися власними переживаннями, емоціями і досвідом, який здобули на турнірі в категорії тридцять плюс у Хорватії.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин держави. Ісландія зробить другий внесок до фонду підтримки енергетики України у розмірі шістсот шістдесят сім тисяч євро. Про це інформує Міненергетики. Це вже другий внесок країни, а її загальна сума до фонду майже три мільйони євро. І до новин області. Нині без електропостачання залишається тридцять три населених пункти. З них тринадцять знеструмлені повністю, двадцять частково. Аварії сталися через погоду. У ЛОВА розповіли, що над відновленням працюють дванадцять бригад. Залучили п'ятдесят одного працівника та вісімнадцять одиниць техніки. І наприкінці про погоду. п'ятого червня у середу в області синоптики прогнозують часом хмарну погоду з проясненнями. Температура вдень до плюс двадцяти трьох градусів, уночі чотирнадцять. Триватимуть короткочасні дощі, грози, вдень місцями град. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. Вдень можливі місцями шквали п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. І це все. Нехай вечір буде добрим разом із радіо рідного міста.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.